Привіт, випускники! Продовжуємо з вами підготовку до НМТ. Завдання номер 19. У геометричній прогресії BN B3 дорівнює 0,2, B4 дорівнює 3 четвертих. Визначте знаменник цієї прогресії. Запишіть відповідь. Отже, нам дано геометричну прогресію. І з цієї геометричної прогресії відомі два члени. B3 дорівнює 0,2, B4 дорівнює 3 четвертих. Тобто нам відомі два сусідні члени геометричної прогресії. Для того, щоб знайти знаменник прогресії, необхідно розділити наступний член на попередній. Тобто Q, знаменник прогресії, дорівнює B4 розділити на B3. Далі виконати обчислення можна двома способами. Оскільки ці два числа подані в різних виглядах, у вигляді десяткового дробу і у вигляді звичайного дробу, то можна виконувати дії у вигляді звичайних дробів і у вигляді десяткових. Я покажу вам обидва способи виконання дій. Отже, спочатку записуємо 3 четвертих розділити на 0,2 дорівнює. Перетворюємо це в звичайний дріб. 3 четвертих розділити на 2 десятих. За правилом ділення перший дріб множимо на дріб, обернений до другого, 10 других. За правилом множення чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо двійку і десятку на 2, 5, 1 дорівнює 3 множити на 5 – 15, 4 множити на 1 – 4. Виділяємо цілу частину 3,3 четвертих. Перетворюємо 3 четвертих у десятковий дріб. Для цього необхідно чисельник розділити на знаменник у стовпчик. 0, цілих, дописуємо 0, 30 ділити на 4, беремо по 7, 28, віднімаємо 2, дописуємо 0, 5. 0,75 додаємо до 3 цілих, одержимо 3,75. Оцю відповідь треба вписати в відповідну форму. Другим способом 3 четвертих розділити на 0,2 можна виконати таким чином. 3 четвертих перетворюємо в десятковий дріб. Ми вже це виконували, це буде 0,75.
І розділити на 0,2. Тепер виконаємо цю дію в стовпчик. 0,75 розділити на 0,2. Перенесемо кому на одну цифру в дільнику і в діленому також. Ділимо цілу частину. 7 розділити на 2 по 3, 3 на 2 – 6, 7 відняти 6 – 1. Зносимо 5, 5 після коми, значить в результаті пишемо кому. 15 розділити на 2 беремо по 7, 14, віднімаємо 1, дописуємо 0, беремо по 5, 5 на 2 – 10, 0. Таким чином ми одержали результат 3,75. На мою думку, оцим способом провести обчислення було простіше. Ось завдання все. Оцю відповідь треба уписати у відповідну форму бланку тесту. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.